Слава Україні!
Героям слава!
Я, Аркадій Олександрович Ковальський, з задоволенням приймаю виклик від Роксолани Лупан і підтримую нашу українську армію на сході України і передаю привіт нашому голові Тверезої Галичини Роману Піцикевичу. Естафету передаю Юрію Григоровичу Оробцю, Таїсії Вікторівні Караван і Руслані Юхимець. А наостанок хочу сказати словами героїчного українського поета, передавши російським загарбникам, рашистам привіт від його незабутніх слів. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не переможе мій народ, бо щезнуть всі перевертні і приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Слава Україні!
Героям слава!
З Богом! Слава нації!
Смерть ворогам!